Огляд книги Group Lessons for Suzuki Violin and Viola by Carolyn McCall. Ця книга – цінний посібник для викладачів скрипки та альта за методом Сузукі, які хочуть ефективно проводити групові заняття. Вона містить методичні рекомендації, вправи, ігри та стратегії, що допомагають зробити навчання цікавим та ефективним. Групові заняття відіграють важливу роль у методі Сузукі, адже вони мотивують дітей, створюють відчуття спільноти та розвивають музичний слух. Основна мета групових уроків – доповнити індивідуальні заняття, допомогти учням закріпити матеріал, покращити ритм, інтонацію та взаємодію. Основні принципи групових занять. Створення позитивної атмосфери. Діти повинні почуватися комфортно та впевнено. Викладач має заохочувати, а не критикувати. Роль гри у навчанні. Групові ігри допомагають розвивати техніку, слух та музичність. Важливо варіювати завдання, щоб підтримувати зацікавленість дітей. Рівні учасників. Змішані групи, початківці та досвідченіші учні, допомагають молодшим вчитися у старших. Старші діти розвивають лідерські якості, допомагаючи молодшим. Роль батьків. Батьки мають бути залучені, але не тиснути на дітей. Вони можуть спостерігати за заняттями, щоб підтримувати дитину вдома. Практичні ідеї для групових занять. Вправи на концентрацію уваги. Гра «Завмри та грай». Учні грають, а коли викладач плескає в долоні, вони повинні завмерти. Робота над ритмом. Ритмічний ланцюжок. Учні повторюють ритмічні малюнки, які задає викладач. Використання відбивання та тупотіння для розвитку ритмічного чуття. Покращення інтонації. Гра без пальців. Учні грають на одній струні, слухаючи звучання. Дуети вчителя з учнями для порівняння звучання. Взаємодія в групі. Музичний телефон. Один учень грає фразу, інші повинні її повторити. Спільне виконання творів із розподілом партій. Використання імпровізації. Додавання простих варіацій у відомі мелодії. Ритмічні імпровізації у вигляді гри. Розвиток навичок через гру. Книга пропонує різні ігрові техніки, що допомагають дітям запам'ятовувати матеріал. Наприклад, слухай і відповідай. Викладач грає мотив, учні його повторюють. Знайди помилку, викладач грає з помилкою, а учні повинні її знайти. Музичний марафон – виконання творів один за одним без зупинки. Заключні думки. Групові уроки допомагають дітям навчитися не лише грати на інструменті, а й працювати в команді.
Викладач повинен бути гнучким і враховувати потреби кожного учня. Найважливіше – робити навчання радісним і захопливим. Переклад уривку з книги. Оригінал. One of the key goals of group lessons is to reinforce techniques learned in private lessons while creating a fun and engaging learning environment. Переклад. Одна з ключових цілей групових занять – закріплення технік, вивчених на індивідуальних уроках у цікавій та захопливій навчальній атмосфері. Як адаптувати групові заняття для українських реалій? Використання народної музики. Включати в програму прості мелодії українських народних пісень. Розучувати ансамблеві твори, де діти грають різні партії. Інтеграція сучасних технологій. Використання мобільних додатків для ритмічних вправ. Онлайн-заняття у груповому форматі для додаткових репетицій. Спільні концерти та виступи. Організація відкритих занять для батьків. Виступи в парках, школах, на благодійних заходах. Робота з мотивацією. Впровадження системи заохочень, наклейки, медалі, сертифікати. Відзначення прогресу кожної дитини, навіть маленьких досягнень. Висновок. Методичні ідеї з книги Carolyn McCall можна легко адаптувати для українських викладачів. Головне – створити комфортну атмосферу, урізноманітнювати заняття та залучати дітей до активної взаємодії. Друзі, я планую зробити повний огляд цієї книги. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити це відео. Ставте лайк і пишіть в коментарях, які ідеї візьмете собі в роботу. Це допоможе в просуванні корисного контенту. Бажаю вам успішного навчання і до нових зустрічей!